Всем приветик. Шо, Катюша всю семью свою отправила. Сказала, хочу персика і кавунчика. І Катюша відпочиває.
Даже не догадується, що я їх знімаю.
Нема повода лежать, но і нема повода куди біжать. <laughs> Просто, просто такий день от сьогодні. Як ото пыль лежить, і я лежу, і ми друг другу <laughs> мішаємо. А вообще, що ж, цілий день моніторимо з мужем O L X, шукаємо в Білій Церкві роботу. Дивлюся міста на оренду в Бровісті за жизнь в Білій Церкві. Е, Що знайшла? Є міста, через O L X дивлюсь, пишу дівчатам, питаю, яка вартість. Якби у мене ж і клієнтської бази нема, щоб іти просто на місто, тому або вже з клієнтською базою десь шукати. В общем, роботу шукаю, в пошуках роботи, ще ж треба сімейного лікаря нам знайти. Ну, в общем, і отакий наш е, тиждень в місті. Можна, бачите, просто полежати, повідпочивати, не треба нічого поливати, кудись біжати. <laughs> Отакий відпочинок собі устроїла.